Напередодні Дня незалежності України та у День її державного прапора презентували друге видання книги «Історія Волині». Загалом це перша книга, присвячена історії нашого краю, що вийшла друком за часи незалежності України. Над виданням працювали понад 30 науковців Волинського національного університету імені Лесі Українки та деяких інших установ. Його підтримала і Волинська обласна рада. Григорій Недопад подякував творчому колективу за роботу та вручив працівникам Лесиного вишу почесні грамоти.
Дуже важливо, що долучилася дуже велика когорта істориків якраз Волинського національного університету. Багато теологів і від Православної церкви України, і від інших небайдужих. Ми розуміємо, що це свого роду візитівка України. Ми цим хочемо наголосити, що не дивлячись на те, що Росія відкушує наші землі, хоче знищити нашу державу, ми все рівно будемо пам'ятати, хто ми є. А саме книжка про Volyn, вона показує, наскільки Volyn дійсно була традиційно велика, наскільки було багато подій історичних, які в подальшому, напевне, формували і весь подальший розвиток історії України.
Кожен із авторів-науковців проробив величезну роботу, аби світ побачив 11 розділів книги «Історія Волині». Перше видання вже визнали найкращою краєзнавчою книгою на всеукраїнському рівні минулого року. Нове видання поки накладом у 500 примірників.
Спочатку була така невеличка група ентузіастів, які хотіли створити цю книжку. І з цієї групи ми створили велику кількість, великий авторський колектив, який приступив до роботи, опрацювали архівні джерела і друковані матеріали. І врешті-решт це мені як керівнику авторського колективу, головному редактору, прийшлось це все зводити до кінцевого варіанту. І в такому вигляді ми маємо сьогодні вже друге видання нашої історії Волині.
Найважливішим, найвагомішим для мене це була моя робота, моя праця, яка розповідає про волонтерство наших волинян, саме починаючи з АТО і до сьогодні. У нас на сьогодні дуже багато волонтерських організацій на Волині. І, в принципі, вмістити в маленький навіть розділ тут дуже неможливо. Але про окремі випадки я все-таки написала.